Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 499 тисяч 555 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2386 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 45, 32, 46, 38, 36, 15. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3416 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 294 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 14, 8, 1, 11, 6. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8348 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 26, 1, 59, 72, 25, 46, 23, 73, 30, 70, 60, 17, 34, 6, 12, 45, 3, 29, 52. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7201 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 5, 0, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 0, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!